Дихальна техніка чотири сім вісім при тривозі чи інтенсивних емоціях. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Займіть зручну позицію, сидячи з прямою спиною. Зробіть повний видих через рот зі звуком фух. Закрийте рота та спокійно вдихніть через ніс, рахуючи про себе до чотирьох. Затримайте дихання, продовжуючи рахувати до семи. Зробіть повний видих через рот, рахуючи до восьми. Ви зробили повний цикл дихання. Тепер знову зробіть вдих та повторіть цикл ще три рази.